Чтобы они дали точную информацию полностью, э, описание и все остальное, пятьсот просят.
Це Олександр Прат. Запам'ятайте це обличчя. А ще краще поширте його своїм знайомим, бо ця людина точно заслуговує слави. За два роки аферист ошукав зо три десятки сімей, маніпулюючи почуттями людей, які готові віддати все, аби дізнатися хоч якісь новини про своїх близьких. Аферист заробив понад чотири мільйони гривень. За тисячу доларів обіцяв фото чи відео, від чотирьох з половиною тисяч баксів обіцяв внести людину у список на обмін. Натомість родини отримували лише емоційні гойдалки. Нині Олександр Прат і його дружина, яка йому допомагала, є фігурантами кримінальної справи про шахрайство. І обоє під домашнім арештом. Ми поспілкувалися з родинами, яких, на жаль, ошукав аферист. І покажемо, як йому це вдалося. Це складна і тригерна тема, тому обов'язково подивіться повне відео і поширте його іншим. Можливо, це допоможе вберегти родини зниклих безвісти від потрапляння на гачок шахраїв.